У передмісті Херсона знищили пункт управління 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту РФ. Російські військові відбирають бізнес у підприємців Херсонщини та призначають своїх керівників. Окупаційна влада носить пенсії в рублях по домівках, для видачі грошей вимагає особисті дані. На Херсонському напрямку знову Чорнобаївка. Оперативне командування «Південь» підтверджує знищення у передмісті Херсона пункту управління 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту РФ. Результати удару дорозвідуються. Збройні сили України на півдні продовжують завдавати ударів по зосередженнях російських військ.
Нашою армійською авіацією нанесено два удари по опорним пунктам ворога в районах Благодатного і Правдиного. За результатами виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами забезпечені втрати ворога у розмірі 31 рашист, танк Т-72, гаубиці «Гвоздика М100Б», два міномети, три одиниці броньованої та автомобільної техніки і один безпілотник-розвідник.
У результаті обстрілів військ РФ гинуть і отримують поранення місцеві жителі. Із реактивної системи залпового вогню «Град» російські військові обстріляли південну околицю села Костромка Великоолександрівської громади. Одна людина загинула, одна поранена, пошкоджені житлові будинки та лінії електромереж. Про це повідомляє Південне оперативне командування. За інформацією Генерального штабу, обстріли населених пунктів не припиняються. Протягом доби під вогнем опинились до трьох десятків міст і сіл.
На південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах Миколаєва, Прибузького та ще 25 населених пунктів. Ворог продовжує ведення повітряної розвідки БПЛА.
Загальна обстановка на південній лінії зіткнення складна. Російські військові тримаються на зайнятих рубежах і роблять спроби штурмувати українські позиції наземними операціями і ударами з повітря. За минулу добу рота російських військ атакувала у напрямках Білогірка-Андріївка та Сухий Ставок Біла Криниця. Отримали відсіч і відійшли. Завдали авіаударів по населених пунктах Бериславського району та позиціях українських сил без втрат. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 3 серпня поліція Херсонської області повідомила, що в Херсоні 6 озброєних військових РФ вломилися до приміщення підприємства виробника будівельних матеріалів та заблокували діяльність. Пограбування Херсонщини почалося з перших днів окупації, розповів заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Військові заїжджали до Якісь там підприємств і вносили там все, що, на їх думку, представляє якусь цінність. Насправді там в деяких випадках просто знищувалось обладнання та вивозилось як металобрухт. То сьогодні віджимають фактично вже діючі підприємства як готовий бізнес, да, працюючий.
Власник невеликого підприємства в Херсоні Михайло розповів, на початку війни зупинили роботу, але через 2 місяці окупації вирішили відновити виробничий процес.
Почали роботу, але це помітили росіяни. До нас завітали і запропонували перереєструвати підприємство згідно законів Російської Федерації. Або у разі відмови воно буде націоналізоване, за якими законами я вже не знаю. Ну, ми провели загальні збори працівників, на яких вирішили зупинити виробництво і дочекати звільнення Херсону.
Російські військові грабували все – від магазинів і аптек до державних установ, каже Юрій Соболевський.
Все, що вони відкривають, вони ж нічого не створили власного. Вони роблять, скажімо так, ребрендинг діючих установ наших, призначають туди якихось там колаборантів або з туристів, які приїхали або з Криму, або там з Російської Федерації, і потім заявляють, що це їхня вже установа, яка працює там за їхніми правилами.
В першу чергу, говорить Юрій Соболевський, були пограбовані підприємства агросектору, зерно з елеваторів і складів, техніка, добрива, паливо. В деяких випадках на агропідприємствах призначають своїх керівників, дрібні господарства поки не забирають, розповів фермер із Бериславщини Микола.
Були такі заяви неофіційні, що хто не буде працювати, то будуть отжимати. Ну, поки тільки це на рівні розмов. Може, великі господарства там, може, да, а фермерів, я вам чесно скажу, ще я з ким не спілкуюся, нема такого.
За словами Юрія Соболевського, надходить велика кількість звернень про віджатий бізнес. Зараз в умовах окупації люди не можуть відкрито говорити про це, а правоохоронні органи не мають доступу до місця злочину. Тому такі випадки фіксують для слідчих дій після деокупації Херсона. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 10 тисяч рублів за паспортні дані. На окупованій Херсонщині окупаційна влада приносить додому пенсії в рублях тим, кому раніше гроші приносили працівники Укрпошти. Херсонка розповіла, що її мати-пенсіонерка не має банківської картки, тому не отримувала виплат із березня.
Днями до неї прийшла поштарка, мама була одна вдома. Поштарка попросила паспорт, ідентифікаційний код, щось довго переписувала, нічого не пояснюючи. А потім вручила за 2 місяці 20 тисяч оцих ворожих російських рублів. На запитання моєї мами, що ви переписуєте, сказала, що необхідно для документів, що ви отримали пенсію.
Відсутністю засобів до існування. Саме так пояснює виконувач обов'язків голови Херсонської обласної військової адміністрації те, що деякі люди беруть пенсії в рублях.
Окупант влаштовує терор просто проти нашого населення. По-людськи розуміє тих людей, звичайно, що за щось треба жити, ідуть, беруть рублі. Вони отримують пенсію через Ощадбанк. Але просто проблема в тому, що на тимчасово окупованій території банки ж не працюють. Але ті, хто, скажімо, виїхав, вони можуть отримати через Ощадбанк пенсію.
У Херсонській області 70 тисяч людей користувалися послугами пошти для отримання пенсії, розказала виконувачка обов'язків начальника головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області Людмила Тарнавська. Отримати кошти люди зможуть, тільки виїхавши на підконтрольну Україні територію. До цього моменту всі нарахування будуть збережені. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. З перших днів війни фонд громади Херсона «Захист» відкрив програму під назвою «Рятуємо разом Херсон», говорить його очільниця Лариса Польська. В першу чергу фонд надає матеріальну допомогу родинам, в яких виховуються діти з інвалідністю, багатодітним сім'ям, родинам, де батьки залишилися без роботи.
І на сьогодні пишуть батьки, що дітям нема чого їсти, діти голодують, немає грошей навіть купити хліба і молока. Тому для нас це пріоритетна програма, і ми надаємо допомогу, пряму фінансову допомогу. До 1 липня це було у 3400 неоподаткований мінімум. З 1 липня ми надаємо допомогу у 2200. Це такий міжнародний стандарт, який сьогодні застосовується у світі для допомоги родинам Херсонщини і України в цілому.
Загалом, каже Лариса Польська, допомогти вже вдалося 799 родинам.
Ми кожного дня отримуємо до 30, до 40 заяв, і тому я передаю благання батьків вам, херсонці, українці, друзі за кордону, допоможіть врятувати дітей Херсонщини.
Допомогти дітям в окупації може кожен охочий, говорить Лариса Польська. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.